На Городоччині у вівторок, 6 травня, стартували триденні навчально-польові збори «Бучки». Протягом цього часу юні патріоти відточували свої вміння швидко орієнтуватися в надзвичайних умовах, надавати першу медичну допомогу та влучно стріляти.
З метою виконання практичної частини навчальної програми «Захист України» цьогоріч, як і кожного року, відбулися триденні навчально-польові збори для учнів та учениць. Цього року вперше для учениць, тому що ми дотримуємося гендерного підходу для викладання предмету «Захист України» на закладів загальної середньої освіти.
Перший день зборів був присвячений основам тактичної медицини. Практичне заняття для юнаків Городоцького ліцею номер 1 та Городоцького ліцею номер 3 провели на стадіоні «Колос».
Сьогодні за програмою в нас домедична допомога, тактична медицина. Ми запросили хлопця Артема, який цим займається. Це, до речі, випускник нашого ліцею. І він знається на цих питаннях, і він дітям розповідає, як накладати турнікети, як зупиняти кров.
Хлопці прослухали міні-лекцію, подивилися відео та під наглядом інструктора практикувалися надавати першу домедичну допомогу.
Людина, яка була безпосередньо на лінії зіткнення на фронті та працювала парамедиком, ознайомила нас з азами домедичної допомоги. Я особисто спробував накладати джгут для зупинки кровотечі, а також ознайомився з тампонуванням при кульовому раненні, наскрізному та звичайному.
Ми живемо вже третій рік в стані війни, і ніхто не знає, де ми можемо опинитися завтра. Я вважаю, що ми повинні знати початкові ази домедичної допомоги. Я вважаю, що це дуже важливий досвід, і ми маємо знати, як це робити. Може, не собі, а може, комусь ми маємо допомагати в такій ситуації.
У той час, як юнаки вправлялися у тактичній медицині, дівчата відвідали підстанцію екстреної медичної допомоги. Там вони поспілкувалися із парамедиками.
Так як у нас в країні війна, це зараз необхідно. Необхідно знати хоча б домедичну допомогу. Я задоволена тим, що діти хотіли це знати, діти задавали багато цікавих запитань. І я бачу, що діти хочуть це знати.
Ми сьогодні отримали дуже корисні знання, які нам дуже знадобляться в нашому воєнному стані, адже ми маємо знати, як надавати медичну допомогу, щоб врятувати людям життя.
Завершальним етапом навчально-польових зборів були стрільби, та вони проходили цілком таємно.